Зберігай рецепт найсмачніших налисників з м'ясом за маминим рецептом з дитинства. Тим паче я купив нову скороварку і дуже хотів її затестити. Яловиче серце, шматок яловичини, лаврове листя, перець горошком, заливаю все водою і додаю сіль. Додаю ще одну цибульку і все це відварюю в скороварці хвилин сорок. Якщо в звичайній кастрюлі, варіть вдвічі довше. Викладаю м'ясо і перекручую на м'ясорубці. Бульйон поки не виливаю. Тим часом смажу тоненькі млинці. До речі, рецепт млинців є в мене в профілі. На пательню трошки рослинної олії і гарний шматочок вершкового масла. Дві середні цибульки обсмажую до золотистого кольору, додаю перекручене м'ясо, довожу до смаку спеціями і вливаю обов'язково бульйон. Фарш має бути ось такий вологий. Після цього загортаю в млинці і на сухій пательні обсмажую до золотистої скоринки. Додаю сметанки і можна насолоджуватись, бо це просто смак дитинства. Це дуже смачно. Всім смачного і гарного здоров'я!